Привіт, привіт, мої маленькі друзі! З вами знову я, Юлька-Симпатюлька. Як же я рада бачити вас сьогодні! Скажіть, а ви любите зиму? Ліпити сніговика, грати в сніжки, кататися на санках чи ковзанах? Я теж дуже люблю зиму, бо зима – це пора моїх улюблених свят. Хочете дізнатися про них більше? Тоді сідайте зручненько, приготуйте свої усмішки і починаємо нашу чарівну подорож. Перше чарівне свято – День Святого Миколая. Це той день, коли Миколай приходить до чемних діток і кладе подарунки під подушку. А скажіть мені, друзі, а ви були чемними цього року? О, я чую, що так. Молодці! Святий Миколай дуже любить добрі вчинки, коли ви допомагаєте батькам, ділитесь іграшками та кажете добрі слова. Це робить світ теплішим навіть узимку. Друге свято – це Різдво. Найтепліше зимове свято. На Різдво вся родина збирається разом, співають колядки, запалюють свічки, прикрашають дім. Давайте прикрасимо нашу уявну ялиночку. Повісимо іграшку раз, ще одну два і зірочку на горі три. О, яка краса! На Різдво всі бажають один одному миру, добра і любові. А тепер найвеселіше свято – Новий рік! Це час, коли ми зустрічаємо Санта-Клауса та загадуємо бажання. А давайте загадаємо бажання разом прямо зараз. Заплющуємо оченята, думаємо про щось дуже-дуже важливе. І пускаємо бажання у світ. Хай воно обов'язково збудеться. Ну що ж, мої любі, ми сьогодні побували на трьох чарівних святах. День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Нехай ці свята принесуть вам багато радості, сміху, тепла і, звісно ж, подаруночків. А наостанок невеличкий подаруночок від мене – весела пісенька про зимові свята. З вами була, як завжди, Юлька-Симпатюлька. До нових зустрічей!
Ось зима до нас прийшла і з собою принесла для дорослих і малят феєрверк зимових свят. Ці свята розпочинає День Святого Миколая.
Нумо, спробуй відгадай, хто ж такий був Миколай? Всім, хто слухав маму з татом, хто з сестричкою чи братом, гарні зберігав стосунки, дарував він подарунки. Найщедріший із людей був захисником дітей. Вже зима до нас прийшла і з собою принесла для дівчаток і хлоп'ят краще із веселих свят. Що ж за свято це казкове? Звісно, це Різдво Христове. Янгол із неба спустився, і Син Божий народився. Всі святкують неспроста день народження Христа. Потім наступають святки, танці, співи і колядки, і гостинці для малят, печиво і шоколад. Знов зима до нас прийшла і з собою принесла для дорослих і малят купу новорічних свят. 1 січня на поріг вже ступає новий рік. Кульки, серпантин, сніжинки, так прикрашена ялинка, зірочка на висоті, в вогниках та конфеті, під ялинкою у бантах подаруночки від Санти, всюди повно мішури, справжній рай для дітвори. Ось зима до нас прийшла і з собою принесла для дорослих і малят феєрверк зимових свят. З Новим роком! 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 Ву!
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.